Доброго вечора, шановні. Шановне панство, пані та панове, давайте подивимось на психотип загаданої вами людини. Загадайте людину, а ми зараз подивимось, яка у вас людина стосовно психотипу. Не просто які у неї енергії, а з точки зору психології. П'ятірочка пентаклів. Початок, початок. Психологічна мозаїка почалась. Десятка пентаклів. Ну, людина або в родині, якщо ви знаєте, так, людина може бути а, одружена, одружений або а, живе, живе в родинному колі, так? Але є аспект, якщо ми будемо трактувати ці дві карти. І є аспект. Ну, дивіться, про що нам говорить п'ятірка пентаклів? Показує внутрішнє відчуття такого браку. Браку не в тому сенсі, як ми розуміємо, а браку не лише матеріального, а й емоційного. Це психотип людини, а, яка десь в глибині душі боїться або є, або бракує втрат, відсторонення, опинитися, так би мовити, за дверма життя. Розумієте? Виконатим або покинутим. По десятки пентаклів протилежний, так би мовити, полюс – це сильна безпека, це родинний захист, це може бути і рід, це стабільність, це про вписаність, вписаність в полі, повне коло, де є і стабільність, фундамент, ґрунт, і є люди, які ти можеш прийти і тобі допоможуть. Разом це людина, яка живе між страхом бідності і втрати, і бажанням створити щось незламне, незламну основу. Це внутрішній конфлікт. Я боюсь втратити, тому що не тримаюся, навіть якщо мені погано. Тобто людина з таким психотипом нічого не має. <laughs> Розумієте? Ну, дивіться, давайте ви самі подумайте. П'ятірка пентаклів – це карта бідності, це карта бездуховності, це карта втрат, бомжа, ну будемо так говорити, це втрати. Розумієте? І десятка пентаклів – це для, до того, що ми або дійшли, а чого ми хочемо. І коли людина тут говорить, я і хочу, і боюся, в якому вона стані знаходиться. Далі.
Правосуддя, туз мечів. Угу. Психотип раціональний з відчуттям внутрішнього кодексу. Можливо, людина займається чимось пов'язаним з документами, правоохоронні органи, судова система. Є схильність аналізувати, зважувати, вимірков-, вимірковувати кожен крок через правильність і чи неправильність. Так чи ні. Тобто тримати баланс, але на свою сторону. Туз мечів тут додає різкість і гостроту розуму. Ця людина може раптово приймати тверді, навіть жорстокі рішення, коли внутрішня межа вже перейдена. Це може бути про схильність різати матку правду. Знаєте, є такий виріз. І ставити крапки без компромісів. Так, цікаво. Далі. Шестірка мечів, вісімка кубків. Обидві карти нам говорять про вихід. Що шестірка мечів, що вісьмі-, вісімка кубків. Але шестірка мечів – це стрибок від ментальних якихось фізичних чи емоційних хвилювань, болю. А вісімка – це коли все це є, але вже не наповнює. Знаєте, це людина має психологічний механізм віддалення при кризі. Тобто вона не вирішує якісь аспекти, де потрібна її участь. Їй простіше бігти. Пам'ятаємо трикутник Карпмана. Так? І тут це прослідковується. Людина хоче до себе, щоб було правильно і по правосуддю. Але для когось ця людина, коли стосується вирішення якихось питань, вона просто, ви можете побачити її п'ятки. Це вказує на типаж, який колись або коли відчуває безвихід, або загрозу внутрішнього балансу, швидше відійде, відстрибне, ніж буде ламати себе і щось вирішувати. Це людина, яка не звикла брати на себе відповідальність по цим картам. Вона може показувати свою правильність і яка вона розумна, але це тільки маска для всіх. Коли ви стискаєтесь з такою людиною в той площині, коли потрібно рішення, особливо якщо це стосується чоловічої статі, то тут ви не дочекаєтесь, вам прийдеться самої Вирішувати цю ситуацію або самому. Може мати досвід переїздів, змін, емоційних розривів і взагалі може мати досвід, що потрібно як щось, то кидати і бігти. Людина, яка не звикла а, будувати стабільні відносини. Людина, яка звикла, що за неї хтось вирішує, а вона буде коректувати, чи правильно, чи, чи неправильно. І якщо щось не так, вона буде просто збігати. Ну і остання карта, я думаю, тут. А, і тут на дні колоді у нас четвірка кубків. Ну, дивіться, можу так сказати, по місяцю. Це а, глибинна емоційна вразливість, людина взагалі дуже важка. Знаєте, є такі люди, коли вони можуть за когось говорити, як з тобою важко. Ні. Так як з цією людиною важко, то не важко, ну, я бачу просто по картам, з людиною дуже важко. Людина не зрозуміла, вона сама себе не розуміє. Багато уваги приділяє собі. Схильний до ілюзій. Людина може, до речі, полюбляти щось те, що може вводити в стан, коли людина, знаєте, в, в такому, от як морок, знаєте, от цей стан, коли як шамани. Тобто стан не в свідомості, тобто коли ми бачимо щось, тобто під якимись дійствами. Це от людина а, нам показує, що вона схильна до цього, схильна ще до якійсь апатії і депресії, схильна, щоб її пожаліли, схильна постійно обирати, їй не вистачає чогось одного, вона постійно буде щось шукати. Це а, про людину, яка є зонтом туманності, навіть сама людина не до кінця взагалі розуміє, чого вона прагне, чого вона хоче. Це може бути в якійсь проявлятися перепадах настрою, інтуїтивних спалахах, знаєте, снах, попередженнях. Людина може проснутися, наприклад, вам посміхатися, через п'ять хвилин вона може вже взагалі бути іншою і в неї там щось перемкнуло. Ця людина часто виглядає як розумний стратег із серцем романтика і душею мандрівника. Але під цим всім людина, яка не хоче більше відчувати себе покинутою і зрадженою. Але насправді людина сама, ну тут смерть, людина сама може робити так, щоб запускалися ці процеси, трансформаційні процеси. Тому що людина сама вміє робити такі дії, пов'язані як зрада.
Навіть якщо людина втікає, коли потрібно вирішувати якісь питання, дуже важливі, це не зрада, а ця людина звикла так робити. І вона боїться насамперед для себе. Отакий ми розібрали психотип. Пишіть, будь ласка, хто ця людина до вас.